Добрий вечір тобі, вечір, день, вечір тобі, Кривий Ріг. Привіт, привіт. Така.
Камерна атмосфера, да, дуже?
Да, ми зазвичай звикли до рок-клубів, щоб там стакани, кофе.
Щоб там все падало, розливалося.
Да, машина гудить, бармен ругається, ну це, а тут така атмосфера.
Ну, коротше, да, оте саме. А ми з ним переписуємось, да? Ну, коротше.
Тут так можна, от прям вот так, вот так. Добре, у нас сценарій.
Йоу.
Йоу. Ти готовий?
А, ну, начебто, да, а ти?
Ні.
Блін.
Вітаємо вас, друзі! Це проект LitSlamUA з залізобетонного міста Харків. Ми дуже вдячні творчому групуванню «Poroda» за запрошення. Саме завдяки вам ця подія стала можливою. Також, я буду повторюватись, ти наші сценарій переписувала. Хочемо подякувати Єврейському культурному центру, в стінах якого ми з вами знаходимось. Давайте подякуємо Породі, подякуємо центру, дякуємо. Як ви вже могли зрозуміти, з вами сьогодні працюють стильний мужчина за комп'ютером Фрідріх Вільгельмович Швальбе.
А також не менш стильний, в не менш кайфовій футболці, зверніть увагу. Слем-майстер, легендарний представник українського слем-руху, організатор LitSlamUA Артем Ельф!
І все це називається літературний слем. Ми вітаємо вас, Кривий!
Слем!
Останній раз подія від нашої колаборації відбувалась в Кривому Розі ще в 21-му році завдяки вон цьому красенню. І ми дуже раді, що ми знову у вас в гостях. Шкода, що ми зустрічаємось в умовах війни, тому, щоб скоріше вона закінчилась, всі ми повинні допомагати нашій армії, донатити. І, як ви вже знаєте, метою сьогоднішньої події є збір на авто для 503-го окремого батальйону морської піхоти. Донатьте на армію, щоб русня ставала хорошою русньою в промишлених масштабах.
Ну, щоб її в телевізор не було видно, да?
Добре. Є. Маленьких донатів не буває, тому допомагайте. Літературний слем – це рух, який має дуже довгу історію і довгі традиції. Протягом року слемери зустрічаються на подіях в різних містах країни, щоб наприкінці сезону, який в нас от скоро буде в червні, Зібратись на Slam All Stars і з'ясувати, хто буде чемпіоном. Тому фіналісти сьогоднішньої події потрапляють в лігу All Stars і зможуть потім позмагатись за звання самого супер-турбо-слемера. А щоб вам було трошки ясніше, що це і як це, в нас є правила. Фрідріх, в тебе є правила?
Так і є, і давай таки я їх і прочитаю.
А давай-ка ти їх прочитаєш, тому що прочитай їх.
І так, правила вищої ліги літературного слему.
Є.
Слем проходить в три тури: відбірковий, півфінал, фінал. По 3 хвилини максимум на кожний виступ. За порушення часового регламенту учасник штрафується на 1 бал за кожні 10 секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику по запиту слем-майстра. Змагання відбувається за олімпійською системою на виліт. З першого туру вибуває від 5 до 10 учасників, з півфіналу від 5 до 7. У фінал потрапляє 3 учасника. У разі, якщо в фіналі декілька учасників набирають однакову прохідну кількість балів, слем-майстер влаштовує четвертий додатковий тур між цими учасниками. І цей тур зветься суперфінал. Оцінюють учасників по п'ятибальній системі п'ятьма комплектами оцінок. Чотири комплекти віддаються випадковим глядачам в залі. Зміна оцінок відбувається після кожного туру, включно із суперфіналом. Один комплект оцінок, от такий красивий, продається за аукціону перед початком слему і залишається у власника до кінця слему на всі тури, навіть на суперфінал, якщо що. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади текстів не допускаються. За порушення цього правила учасник, вибачте, дискваліфікується без права на індульгенцію. Учасникам що, забороняється виконувати? Так, все ж таки забороняється виконувати тексти, які вже читалися на минулих слемах вищої прем'єр-ліги. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити в використанні реквізиту без пояснення причини. Начебто все. Вірно?
Начебто все. Вам зрозуміло, що і як? А я не чую, вам зрозуміло? Оцінки роздані.
Слова всі сказані.
Так, і ми можемо починати. А якщо комусь не ясно, що сьогодні тут буде, що це все таке? Що в нас буде? Ви знаєте що? Все буде слем!